Олександр Плужник, колишній правоохоронець, а нині депутат Київради, декларує своє скромне майно, хоча його родина володіє активами на 6 мільйонів доларів. Сам Плужник офіційно має лише будинок у Кременчуці, мотоцикл та орендоване авто. Але його доньки та колишня дружина мають 11 елітних квартир, розкішний маєток, комерційну нерухомість та дорогі автомобілі. За даними журналістів, службу в органах Плужник почав у 90-х, дослужився до керівника управління боротьби з організованою злочинністю у Полтавській області, а потім у Києві за часів Януковича. Його зв'язки сягали топ-чиновників, зокрема Попова та Кравця. Після звільнення став радником у Київміськбуді, а у 2020-му пройшов у Київраду від проросійської партії ОПЗЖ, очоливши комісію з правопорядку. Після заборони партії мандат не здав та приєднався до платформи «За життя та мир». Наразі декларує лише будинок у 74 метрів квадратних, ділянку 6,5 соток, мотоцикл та орендовану BMW X5. У 2024 році авто викупив, але про це в декларації теж не вказав. Відкрив ФОП на консультування, заробивши за 3 роки 20 мільйонів гривень. У 2014 році купив 10 біткоїнів, які зникли у 2021-му. Крім того, Плужник зараз проживає не у Кременчуці, а в елітному котеджному містечку під Києвом, у будинку на 190 метрів квадратних, оформленому на доньку Дар'ю, яка стала його власницею ще у 2012-му. Квартири у Новопечерських Липках, Печерську та Одесі, комерційні приміщення, апартаменти – усе це записано на доньок. Дар'я та Анна за різними схемами оформили нерухомість за заниженими цінами, нерідко в ЖК, які збудував Київміськбуд, де працював їхній батько. За даними журналістів, відомо, що Дар'я навчалася у Британії, жила в Мексиці, танцювала в Гані, працювала інструктором з йоги та в ювелірному бутику. Інша донька Анна розвивала бренд одягу в Києві, але після повномасштабного вторгнення переїхала до Лондона. Разом вони володіють компанією «Житлоінвест», яка виграла державних тендерів на 70 мільйонів гривень. Фірма пов'язана з кременчуцькими впливовими бізнесменами, зокрема з оточенням Олександра Плужника. При цьому офіційний прибуток компанії мізерний, що не пояснює походження розкішного майна сестер.
Офіційних пояснень джерел цих статків так і не прозвучало. За словами розслідувачів з Громадського, залишається загадкою, чи справді розвиток брендів одягу та йога-практика могли забезпечити такий рівень статків, чи, можливо, це майно результат вдалих знайомств та зв'язків у нульових, коли Плужник обіймав високі посади у правоохоронних органах. Адже виходить, що або доньки Плужника якимось дивом із самого повноліття заробили на готові квартири, інвестиції, життя за кордоном і будинок для батька, або ж, звільнившись з органів, Олександр Плужник вирішив легалізувати свої реальні статки, а вже потім і бізнес, і зв'язки через дітей.